Чай з бергамотом – винахід англійців, а той же напій з долькою лимона – дивацтво іноземців. У меню європейських ресторанів звичайний для нас гарячий чай з присмаком цитруса так і записаний – чай по-російськи. З маловідомими фактами про повсякденний гарячий напій знайомлять екскурсантів співробітники обласного краєзнавчого музею. На постійно діючій виставці «НезвиЧАЙні традиції» можна не лише дізнатися про етикет чаювання в різних країнах, а й заварити чай різними способами.
Чай і каву європейці скуштували в сімнадцятому столітті. Першими напої випробували португальці, пізніше голландці. Британія віддала перевагу чаю. І з тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року це улюблений напій англійців. Вони до сих пір дотримуються чайного етикету, розписаного королевою Вікторією. П'ють чай п'ять разів на день, заварюють його в індивідуальних чайниках і не розводять окропом, коли наливають у чашки. Обов'язково чаюють о сімнадцятій годині, відомий five o'clock. Щороку в Букінгемському палаці вісім тисяч осіб мають честь випити чашку чаю з самою королевою Єлизаветою. До напою подають солодощі. Музейники відшукали навіть старовинний рецепт печива і спекли спеціально для дітей.
Это у нас не первая экскурсия, которая такая вот интерактивная, то есть дети непосредственно участники экскурсии. И мы решили, что это должно быть не только интересно, но еще и вкусно, поэтому э, разыскали в интернете рецепт старинного печенья. Сами его печем, угощаем детей, раздаем рецепты, поэтому, думаем, все будут очень довольны нашей экскурсией, нашим гостеприимством.
Російські традиції чаювання не такі суворі і регламентовані. У сімнадцятому столітті до Росії завозять зелений чай з Китаю, але він швидко псується, тому чорний стає традиційним напоєм. Його п'ють за самоварами всією родиною і лише в домах з достатком. Бідніші не можуть собі це дозволити. Чай дорогий, та й самовар не в кожному по кишені. У дев'ятнадцятому столітті з'являються громадські трактири, чайні, де за одну й ту ж плату можна випити більше п'яти чашок. Під звуки грамофону за самоваром, що дихає жаром, зі шматочком цукрової голови, а саме таку форму мав цукор, з бубликами і баранками йшли безкінечні розмови. Чай пили з лимоном, молоком, підливаючи окріп з самовару.
Ну, нам очень понравилось, мы узнали много о русском и английском чаепитии, научились пользоваться самоваром, вести себя за столом красиво.
Жителі Російської імперії пили чай, вирощений на китайських плантаціях, англійці – індійський. І пити його з молоком також придумали жителі Великої Британії, але розбавляли чай гарячим молоком. Відмінностей у способах чаювання багато. Та все ж головне – чайна церемонія, на те й церемонія, щоб протікала неспішно і приносила задоволення.